Готуємо борщ класичний, з чорнослівом. Все тремо на морквяну терку, все пережаруємо, додаємо чорнослів. Ну, лучок, звичайно, ми кришимо кубиками і це все варимо.
Вчетверте, 16 серпня 2025 року у Кмитівському музеї образотворчого мистецтва імені Йосипа Буханчука відбулися кулінарні змагання з приготування українського борщу. Наталія Ященко, учасниця музейного борщ-батлу, говорить, що бере участь у заході щороку. Готує білий борщ, який внесений до переліку нематеріальної культурної спадщини Житомирщини.
Це автентична старовинна страва, яка готується з заквашеного цукрового буряка, яку ми відродили. Багато людей, які до нас підходять, особливо ті, які куштують перший раз його, кажуть, це смак дитинства, тому що вони згадують своїх бабусь, які його колись варили.
Захід борщ-батл відвідала вінницька делегація. Олег Матюхов, учасник музейного борщ-батлу, розповів, що готує борщ по-вінницьки, родзинкою якого є вишня.
Це те, з чим асоціюється гастрономія не тільки борщ перших страв, але й другі страви, десерти, але, власне, борщ по-вінницьки – це маленька родзинка нашого міста.
Оце зажарка до борщу з вишнею.
Це конопляний борщ. Вітамінний, можна сказати, що це вітамінна бомба, бо тут дуже багато зелені. Саме головні інгредієнти тут – це конопляне насіння і конопляна олія.
Космічний борщ приготували представники Житомирського музею імені Сергія Корольова. Про це розповіла Дарина, учасниця музейного борщ-батлу.
Ми сьогодні готуємо сублімований сучасний борщ, а ще ми взяли з собою справжні експонати. Перший борщ в тюбику. Для перших космонавтів, коли вони тільки почали літати на орбіту нашої планети, майже одразу в раціон увійшов борщ, але він був ось в таких тюбиках.
Цьогоріч у борщ-батлі взяли участь 15 команд. Про це Суспільному розповіла Валентина Гурська, завідувачка Кмитівського музею.
15 команд, які приїхали з різних куточків. Багато музеїв приїхали. Це музей декоративно-коштовного каміння, це музей «Дивосвіт», космонавтики музей з нами. Мета заходу – це єднання, суспільне єднання як людей, які і військових, і ВПО людей, і дітей, різних верств населення.
Я давно не був в цих мероприятиях. Сподобалось дуже. Класно.
Що найбільше сподобалось?
Борщ.
Взагалі люблю патріотичні всякі заходи наші, українські, це варто того. Тут дуже багато майстрів з різними виробами, з різних матеріалів. Взагалі чудово.
Окрім кулінарних перегонів, на заході була ярмарка виробів майстрів. Одним із них була Наталія Савченко, майстриня народної творчості із декоративного розпису.
Тут я презентую свої роботи, виставку і також проводжу такий невеличкий майстер-клас для дітей. Ось дітки малювали.
Також на заході були виступи народних колективів та дитяча розважальна програма. Ілона Касаткіна, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомирщина.